Як банки сьогодні поводяться з цією абсолютно мертвою заборгованістю людей? Тобто люди їх погасити не можуть. Це вважаються вже мертві кредити, які не погашуються. Що роблять банки? Вони наймають колекторські компанії. А тепер питання, а по чому вони продають цей борг? З якою скидкою? Вони продають скидкою від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків, тобто, по су-, по суті, іноді за десять відсотків суми. Колекторська фірма приходить, платить десять відсотків суми заборгованості, забирає боржника, банк закриває цей кредит, потім з цього боржника, з друзів боржника, з родичів боржника, з дітей, з батьків боржника забирають все, і потім колекторська фірма в тіні ділиться з банком тими здобутками, які вони взяли. А оці дев'яносто відсотків дисконту вони покривають за рахунок резервних фондів, тобто фонд резервування вкладів, які є в кожному банку. Колекторські компанії діляться з половиною країни. Ви ж розумієте, що вони діляться. Це потужна тіньова хабарницька система, причому побудована на насиллі, на тих компаніях, в лапках, які колись вишибалами працювали в дев'яностих роках. Сьогодні вони собі роботу знайшли – вишибати оцих нещасних людей. І вони діляться. І тому, що це є загальна вигода, сьогодні піднявся такий гвалт.